Добрий день! Це подкаст «Античний Рим сьогодні». Коли ми згадуємо про Римську імперію, перша асоціація, що спадає на думку, це її могутність та територіальна експансія. За часів правління Траяна імперія досягла свого апогею та найбільшого розквіту. Однак Рим брав участь у територіальних завоюваннях практично з самого початку свого існування. Обговорюючи територіальну експансію та завоювання, важливо розрізняти колонії та провінції, тому що багато людей ототожнюють ці поняття. Отже, колонія – це сплановане поселення римських громадян за межами Риму на завойованих територіях. Зазвичай римляни спершу створювали військовий табір на таких завойованих територіях, а потім туди прибували цивільні особи, ветерани та торговці. Існувало два типи колоній. Перше – це римська, а друге – латинська. У римських колоніях мешканці мали римське громадянство, а отже мали і повні права та міську адміністрацію під контролем Риму. Латинські колонії створювали за римським зразком та місцевими магістратами і адміністративною автономією. Але такі колонії були зобов'язані надавати війська для допомоги Римі під час війни. Також існували римські військові колонії, розміщені на кордонах імперії, а також на її узбережжях. Колонії розташовувались переважно на території сучасної Італії. Тим часом провінції були за її межами в основному. Найпершою римською провінцією була Сицилія. Вона доєдналась до складу Римської республіки в 241 році до нашої ери. Потім через кілька років приєдналися Сардинія та Корсика як провінції. Кожною провінцією керував магістрат, якого також називали проконсулом. Нагадую, що в часи республіки консул, навіть двоє консулів, керували державою. Це аналоги сучасного прем'єр-міністра. Отже, проконсул був керівником провінції. Йому були надані широкі повноваження, включаючи здійснення правосуддя та збір податків. Провінції не були зобов'язані надавати Риму війська під час війни, але вони повинні були сплачувати щорічні податки.
Август, наприклад, наказав, щоб такі податки з римських провінцій надходили до фіскусу, який був безпосередньо під його контролем, а не до державної скарбниці, що була під контролем Сенату. Кошти, що надходили до фіскусу, використовувались для фінансування громадської роботи та армії. Рим також намагався асимілювати провінції в політичному та культурному контекстах, надаючи моделі римської поведінки та управління як основу. Міста також були перебудовані згідно римської моделі з форумом у центрі. Найбільш романізованими провінції стали Нарбонська Галія, Іспанія та Африка, тому що там прижилась латинська мова та культура. Східні провінції, однак, були менш романізованою, оскільки грецька мова та елліністична культура були дуже поширені там і перешкоджали проникненню і засвоєнню римської культури. Незважаючи на це, Рим завжди залишався дуже толерантним до місцевих культур та релігій у провінціях. Мешканці провінцій не могли брати участь у політичному житті Риму та також не могли укладати шлюби з римськими громадянами. Однак це правило було скасовано і змінилося з рішенням Каракалли надати римське громадянство всім жителям імперії. Нагадую, що Каракалла був при владі на початку III століття нашої ери. Аби перерахувати всі римські провінції, знадобиться ще один епізод подкасту. Тому я рекомендую просто пошукати карту Римської імперії 117 року нашої ери в інтернеті. Повертаємося до сучасності. Яка, на вашу думку, імперія є найбільшою та наймогутнішою в ці століття? Google каже, що це Британська імперія. Вона була найбільшою імперією в історії, як за територіальною експансією, так і за чисельністю населення. Наприклад, на початку ХХ століття вона займала близько 34 мільйони квадратних кілометрів і контролювала близько чверті суходолу світу. Та також під її владою було 23% населення усього світу. Британська імперія керувала колоніями по-різному. Наприклад, перший вид колоній називався колонії-поселенці, до яких входили Канада, Австралія та Нова Зеландія. І вони мали широку внутрішню автономію, представницькі уряди та парламенти. Британський контроль був над міжнародною політикою та обороною.
Інший вид колоній називається колонії експлуатації, і вони управлялись безпосередньо Великою Британією за допомогою губернатора на місці та обраної законодавчої влади, що складалася з британських чиновників та місцевих представників. Індія – це найвідоміший приклад колоній такого типу. І третій тип колоній Британської імперії – це протекторат. Такі території, на таких територіях зберігалось місцеве самоврядування, але під наглядом та контролем Британської імперії. Британський протекторат регулював питання зовнішньої політики, оборони та правосуддя. Які інші сучасні імперії ви знаєте? Очевидно, що стародавній Рим створив дуже міцну політичну та правову основу для багатьох так званих сучасних імперій і не тільки. Дякую усім за увагу!